Дай Боже здоров'я всім. Сьогодні працюємо в Гвозді знову на цвинтарі. Я на такого дуба заліз, похилого. Той трошки похилий, то Васьок поліз до гори. Внизу, як завжди, комплект. У мене трохи менший комплект, у Васі там комплект. Працюємо, працюємо, працюємо. Погода суперова. Пташки співають гарно. Тепло. Після дощу так класно, класно, взагалі класно. В процесі. Вася вже гілку одну доробляє. А я цю вже доробляю. Гілочка, гілочка. Ще такі гілочки всі полишали, стовбур. Все на мотузок треба брати, нема куди кидати. Хіба малесенькі, такі, що в руках годин тримати, тоді ще можна кидати. А решта все на мотузку. І я на фініші. Я чубки постинав вже з цього дуба. Васькові ще лишився чубок. Ще пару гіляків, чубок лишився. Але він рівніший, у мене кривіщий якийсь дуб. У мене нахил має. Нормально. Все, я вже зрізав. А Васьок дорізає, ще пеньок лишився, кусочок. Ну, ось такі справи.